Коропова спільнота продовжує допомагати нашим захисникам. Нещодавно завдяки допомозі небайдужих людей волонтерам вдалося декілька разів зустрітися з нашими воїнами, аби передати їм на фронт необхідні речі. Під час першої зустрічі волонтери передали штурмовій бригаді на північно-східний напрямок коліматор, що було придбано трохи раніше. Такий пристрій нині потрібен нашим хлопцям і дівчатам з передової як ніколи. А завдяки Наталії Івановій Пільгуй та Ганні Федоренко вдалося передати теплі флісові в'язані вироби, шкарпетки, балаклави, бафи, медикаменти та вологі серветки. Під час наступної зустрічі нашим захисникам, бійцям із півночі східного напрямку було передано продукти харчування, крупи, макаронні вироби, продукти швидкого приготування, вірмішель, супи, каші, картоплю, готові каші з м'ясом, енергетичні батончики, печиво, солодощі, чай та багато-багато іншого. За це волонтери висловлюють велику вдячність Артему Ігнатьєву, Максиму Агаркову, Людмилі Вегері, Степану та Христині Доброскок, Сергію Спасинову, Володимиру Шабаршину, Наталії Івановій Пільгуй.
Черговий раз дякуємо Карповій спільноті за підтримку нашого підрозділу і взагалі Збройних сил України. Разом крокуємо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Наступна зустріч коропової спільноти з військовими була найочікуванішою, адже понад 3 тижні після закінчення передостаннього збору волонтери не могли зустрітися з хлопцями. Бійці рідко мали зв'язок. Проте, на щастя, попри усі переживання, з хлопцями все виявилося добре. Вони живі та здорові, і з ними нарешті вдалося зустрітися.
Для проходження служби всього, для полегшення, як кажуть, нашої служби. Дякуємо вам велике. Слава Україні!
Героям слава! Спасибо вам, хлопцям, за защиту нашого. Дякуємо вам.
Коропова спільнота передала нашим воїнам далекомір, планшет, компас, РПС з підсумками, тактичні аптечки, аптечки, медикаменти та перев'язувальні матеріали, засоби особистої гігієни, енергетичні батончики і багато іншого. За це окрема вдячність Ганні Федоренко, Людмилі Вегері, Володимиру Кальніченко. Завдяки підтримці небайдужих людей, своєму завзяттю і вірі у нашу перемогу, Коропова спільнота має змогу допомагати й підтримувати зв'язок з бійцями з різних напрямків лінії фронту. Так нещодавно сталася ще одна зустріч волонтерів з військовими, під час якої коропова спільнота передала захисникам шолом із високоякісного матеріалу, що на сьогоднішній момент є найкращим на ринку.
Коліматори з планкою, привезений з Польщі, також вже вдалося передати бійцям на фронт разом з тактичними рукавичками, підсумками під скидання магазинів, РПС-ками та потужними батончиками, за які спільнота дякує пані Людмилі. Окрему подяку висловлюють Володимиру, який безкоштовно надав 10 РПС-ок та 30 підсумків під магазини. Коропова спільнота не збирається зупинятись. Волонтери невтомно працюють і допомагають наближати нашу перемогу. Тож долучаємось і разом борімось з ворогом. Слава Україні! Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.